Розлючені новомосковці вимагають відставки міського голови. Звинувачують його в бездіяльності, брехні та ігноруванні вимог громади міста. Останньою краплею стала пожежа на міському сміттєзвалищі, дим від якого отруює повітря житлових масивів міста та прилеглих селищ. Пожежу вже п'яту добу не можуть загасити ані пожежники, ані комунальні служби. Мешканці кажуть, що звалище, закриття якого домагаються вже кілька років, підпалили навмисно. Подробиці у репортажі нашого кореспондента.
Стихійне міське сміттєзвалище було відкрито ще у 1964 році. Як кажуть місцеві жителі, до 2000-х років воно було дуже невеликим. До того часу, коли на нього не почали звозити побутові відходи не тільки з Новомосковську, але й з прилеглих населених пунктів. З того часу воно неодноразово розширювалось і виходило за свої межі. Прилеглий житловий сектор, який знаходиться дуже близько, постійно потерпає від забруднення ґрунтових вод і повітря. А коли на звалищі трапляються пожежі, кажуть, взагалі дихати неможливо. Нарешті місцеві жителі провели громадські слухання, змусили скликати сесію та депутатською більшістю заборонили роботу звалища. Але міський голова Мороз наклав вето на рішення депутатів та відновив вивезення відходів на несанкціонований полігон. Мовляв, 200 мешканців – це не все місто.
Коли балотувався міський голова Мороз Сергій Анатолійович, він обіцяв, один із перших пунктів його було закриття місцевого сміттєзвалища. Він повинен був боротись за закриття його, за негайне закриття. Він навпаки боровся за його продовження терміну його роботи.
Тоді мешканці звернулися до санепідемстанції, яка постановила терміново припинити експлуатацію звалища, та додатково отримали рішення суду про припинення роботи незаконного об'єкту.
Незалежна екологічна комісія також зробила висновок, що свалка не може працювати, тому що не виконано жодної санітарної норми.
Сьогодні, завдяки зусиллям громади, звалище остаточно закрите, але наразі воно запалало. Підпал трапився не випадково. Місцеві активісти вважають це помстою людей, пов'язаних з мером Новомосковська, які лишилися чималого доходу з незаконного сміттєвого бізнесу.
14-го приблизно числа були вивезені всі ці працівники, 47 чоловік, які займалися сортировкою сміття. І 16 числа загорілось сміттєзвалище. Я так думаю, що це не випадково, якби, а Якби, на зло всім нам, всім активістам було підпалено цими ж людьми, які там працювали.
Підпалення звалища, дим від якого вже п'ятий день поспіль отруює житлові масиви міста, став останньою краплею. 21 травня обурені мешканці Новомосковська зібрали позачергову сесію міськради та вимагали відставки міського голови. Але той не поспішає залишати хлібну посаду. Попри вимоги громади розпочати сесію, на якій була присутня депутатська більшість, мер Новомосковську відкинув усі звинувачення та взагалі намагався втекти.
Назвати це можна одним словом: цинічне знущання над нашими дітьми, мешканцями міста Новомосковська, депутатами міської ради, які представляють наші інтереси. Мешканці міста Новомосковська обурені такою бездіяльністю міського голови Мороза і звертаються до вас, як обранців територіальної громади, один раз і назавжди вирішити питання, пов'язане з закриттям діючого міського звалища, і розглянути доцільність подальшого перебування на займаній посаді міського голови Мороза, який нехтує інтересами громади міста Новомосковська.
Ми за вас голосували! Ми за вас голосували!
Заяву про відставку! Заяву про відставку! Заяву про відставку!
Революція у Києві мало що змінила в провінції. Як ми бачимо на прикладі конфлікта у місті Новомосковськ, багато чиновників сприймають свою виборну посаду лише як інструмент особистого збагачення та право користуватися ресурсами громади. Тому головна революція ще має відбутися, і, по-перше, у нашій свідомості. Коли кожен громадянин зрозуміє, що саме він і є запроваджувачем змін у суспільстві, і має не тільки обирати владу, але й тримати її під постійним контролем. Адже вибори у громадянському суспільстві – це не кінець, а лише початок.